Шановні колеги, до організаційного відділу надійшла заява депутата Дмитра Киришуна про неможливість бути присутнім на пленарному засіданні позачергової 68-ї сесії в зв'язку з проходженням військової служби. Додатково інформую. Шановні колеги, прошу реєструватися. Хтось... Кворум дотримано. Шановні депутати, загальний склад ради 42 депутата. На сесії зареєструвалося 31. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія ради є повноважною, якщо і в пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Шановні депутати, прошу проголосувати за відкриття сесії. Рішення прийнято. За результатами голосування пленарне засідання позачергової 68-ї сесії Білоцерківської міської ради 8-го скликання вважається відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду.
Що ж, Масюк дореєструється. Шановні депутати, ви ознайомилися з проектом порядку денного, який складається з одного питання. У кого є пропозиція до порядку денного? Немає. Ставлю на голосування <clears throat> питання про затвердження порядку денного 68 сесії 8 скликання. Да. Не, ну, є різне. Ну, є ж в порядку денному у вас різне. Добре. В різному, так? Добре. Ставлю на голосування питання про затвердження порядку денного. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення міської ради від 24 грудня 2024 року номер 670666-8 про бюджет Білоцерківської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає начальник управління фінансів міської ради Світлана Терещук. Будь ласка.
Шановний Володимир Григорович, шановні... Не жму. Шановний Володимир Григорович, шановні депутати, пропонується в цьому році вперше уточнити бюджет Білоцерківської міської територіальної громади на суму субвенцій з державного бюджету в обсязі 48,7 мільйонів гривень. Пропонується уточнити по двох джерелах. Перше джерело – це три субвенції, які прийшли в цьому році відповідно до постанов Кабінету міністрів. Це субвенції на державну підтримку особам з особливими освітніми потребами в сумі 2 мільйона 238 200 гривень. Наступна субвенція «Нова українська школа» в обсязі 6 мільйонів 931 700 гривень і на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в обсязі 19 мільйонів 319 700 гривень з розрахунку на 6 місяців. Так прийшла ця субвенція. Другим джерелом це ми збільшуємо обсяг субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом за рахунок вільних залишків. 30 грудня минулого року ми уточнили наш бюджет на 19 мільйонів 961 тисячу 300 на харчування дітей перших-четвертих класів. Тепер ці залишки потрібно прописати в бюджет цього року, що і пропонується зробити. Це всі зміни, які ми маємо внести в бюджет міської територіальної громади в цьому році на початок.
Будь ласка, запитання до Світлани Григорівни. Виступ. Петрик Юрій Федорович, включіть мікрофон, будь ласка.
Шановні колеги депутати, оскільки ми приймаємо спільне рішення про затвердження цих субвенцій, ну а раз так, то і за їх реалізацію. Взагалі, мені дуже приємно, що є ці субвенції, особливо на підтримку дітей з особливими освітніми потребами, де в нашому суспільстві ми підтверджуємо цим гуманне ставлення до такої категорії осіб, починаючи з дошкільного віку і школярів. Проте я хотів би вам доповісти, врахувавши те, що до вас можуть звертатися батьки, про некоректне проведення корекційних занять з їхніми дітьми. Я поясню чому. Станом на 15 січня 2025 року в комунальних закладах загальної середньої освіти Білоцерківської міської територіальної громади здобувають освіту 283 дитини з особливими освітніми потребами. По їхніх рівнях підтримки це 1207 годин корекційно-розвиткових та психолого-педагогічних занять на тиждень. Тобто, залежно від того, яка складність захворювання, нозологія, це може бути робота з логопедом, психологом, це може бути із іншими категоріями медичних працівників. І разом це складає ось так. У закладах дошкільної освіти станом на 15 січня здобувають освіту 225 дітей з особливими освітніми потребами, які потребують 994 години для занять на тиждень відповідно до проведених обстежень і визначення цих годин спеціалістами. Усього громада є потреба на фінансування 2201 години занять на тиждень. Якщо помножити на місяць, це 808,4 години щомісяця. Для Білоцерківської міської територіальної громади, ми тільки що почули, виділяють субвенцію в межах 2 мільйона 438 тисяч 200 гривень на 10 місяців, тобто 244 тисячі 300 гривень на місяць. Це 1536 годин у місяць. Ви тільки що чули, потреба тижнева становить 2201 година, нам проплачуть 1536 годин. Таким чином, ми навіть на тиждень не можемо проплатити, провести заняття в кількості 500, 665 годин. Якщо подивитися це все, подивитися на кошти, то нам на місяць не вистачає для фінансування корекційних годин близько 1 200 000. Загальна сума на 9 місяців складає, на 10 місяців складає приблизно 9,5 мільйонів. При цьому в листі Міністерства освіти і науки України від 6 січня 2025 року за номером 1/176-25 про розділ у 2025 році субвенції на підтримку осіб з особливими освітніми потребами зазначено, що затверджено у державному бюджеті України обсяг коштів субвенції недостатньо на проведення корекційно-розвиткових занять в повному обсязі.
І рекомендації місцевим органам. Отже, у разі нестачі коштів субвенцій з державного бюджету для унеможливлення порушення права осіб з особливими освітніми потребами на освіту, інклюзивне навчання таких осіб має бути профінансовано за рахунок коштів місцевого бюджету. Тому, друзі, ми, приймаючи колективне рішення, беремо на себе і колективну відповідальність про стан і якість організації корекційних занять в закладах освіти Білоцерківської міської територіальної громади. Прошу це врахувати.
Будь ласка, ще є бажаючі виступити? Немає. Дякую, Світлана Григорівна. Ставлю дане питання на голосування. Прошу голосувати. Покажіть поіменно. Врахуйте, будь ласка, голос Тетяна Голотюк за. Який голос? Як врахувати голос? За. Рішення прийнято.
Дякую.
Будь ласка, включіть протокол. Будь ласка, в різне. Анатолій Васильович, ви просили слово. Включіть Плешакову Анатолію Васильовичу мікрофон. Ні, то ви самі не включайте, вам включать. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні колеги, на жаль, в останній чи в крайній місяць, ще з осени, правда, розпочалося, надходить дуже багато негативної інформації стосовно роботи, діяльності колективу першої міської лікарні. Ми вже неодноразово там і на комісії заслуховували це питання, говорили про те, що питання є об'єктивного характеру, коли не можна ніяк вирішити питання стосовно роботи нашого ангіографа. Ми говорили, що вина в цьому НСЗУ, але хотів би сказати про те, що, мабуть, ми і для того і призначали нового головного лікаря, для того, щоб він ці питання вирішував. Я сьогодні прикру інформацію доведу до громади в зв'язку з тим, що не працює ангіограф в першій лікарні, не довезено живими до операції в Київ декілька людей. З них двоє, які б могли б ще жити років 20-25, не просто жити, а ще й працювати активно. Їх не довезли.
Біда. Але найстрашніша біда, знаючи колектив, славетний колектив першої лікарні, знаєте, з такими штучними фахівцями, такої з великої літери, вони пишуть заяви на звільнення. Що за причина? В цьому треба теж розбиратися. Ну і останній момент, коли керівництво галузі, взагалі, і керівництво самої лікарні ставлять питання про перегляд колективної угоди між трудовим колективом і адміністрацією, який взагалі погіршує права працюючих, це взагалі нонсенс для нашої громади, такого не повинно бути. Які б це б не були умови, як би не було сьогодні важко, але цього не можна робити. Шановний Володимир Григорович, без вашого втручання, втручання нашої комісії гуманітарної, мабуть, не обійдеться. Треба негайно щось робити, треба аналізувати ситуацію. Я не хочу нікому сьогодні давати оцінку, тому що тут треба розібратися, треба набрати об'єктивні факти. Але люди не повинні помирати. Не повинні. Ми для того тут і голосували, роботу вели. Ми так раділи, що я пам'ятаю просто, як ми раділи, коли вдалося вирішити питання ангіографу. Дякую за увагу.
Дякую. Да. <clears throat> Шановні колеги, питання медицини непросте питання. Ми з вами говорили це, і в нас були, ви пам'ятаєте, бурні, скажімо так, обговорення цього питання при прийнятті бюджету на профільних комісіях. Да, дійсно, нам з вами, ми в цьому бюджеті заклали 80 мільйонів саме на підтримку галузі медицини. Так? Коли ми говорили з вами, на що необхідно потратити кошти, то ми говорили в першу чергу це реанімаційне відділення першої лікарні. Ви про це також пам'ятаєте. Значить, на сьогоднішній день розроблений проект, і зараз будуть проводитися роботи по реанімаційному відділенню. І це робиться з метою того, щоб запрацював належним чином цей ангіограф, тому що є нюанси, де, ну, без належної реанімації ці операції взагалі неможливо проводити. Стосовно стану, який стався в першій лікарні, хочу сказати, що і пропоную все ж таки, щоб наша профільна комісія також взяла це питання на контроль. Сьогодні можу стверджувати, що той стан речей, який є в першій лікарні, був направлений на те, щоб наша лікарня стала банкротом. І та колективна угода, яка укладена сьогодні була керівництвом лікарні і погоджена з профспілковим комітетом, це кабальна умова, яка вела виключно до банкрутства. Згідно того колективного договору, ну так ви розумієте всі, що фонд заробітної плати складав більше, ніж лікарня заробляла.
Сьогодні почалися ті люди, які звільнилися, позиваються до суду про виплату їм невиплаченої заробітної плати, яка нібито нараховувалася і знімалася. Утрималася на період військового стану, де були збори профспілкового комітету, все. При аналізі, попередньому аналізі, всі наші лікарні інші, приймаючи, враховуючи свої, розраховуючи посадові оклади, виходили з тарифної сітки, з мінімального неподаткового мінімума і коефіцієнта для кожної посади, так як роблять це всі інші установи, бюджетні і комунальні. В даній лікарні вирішили, що це можна зробити від мінімальної заробітної плати. І в зв'язку з тим виникла така річ, що сьогодні ми говоримо, я не можу точно сказати, яка цифра заборгованості, але цифра в десятках мільйонів гривень. Відповідно, мною сьогодні має бути підписано розпорядження по проведенню аудиту по першій лікарні. І в нас сьогодні є кримінальне провадження з цього питання, так, і є судові спори. От по результатам цього я буду всіх інформувати, чим це все діло у нас закінчиться. Але все те, що, на мій погляд, все те, що відбувалося, це було виключно проведено для того, щоб довести до банкрутства першу лікарню. Якщо, будь ласка, у кого є питання, будь ласка, задавайте. Будь ласка. Ну, давайте. Андрій Петрович Король. Король Андрій Петрович, включіть, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Я дякую Анатолію Васильовичу, що він підняв це питання. Наша фракція завжди, ви знаєте, стояла на засадах того, що лікарня – це не лише приміщення, да, лікарня – це в першу чергу колектив, і в другу чергу це наповненість її обладнанням. При наявній у мене інформації, я вже неодноразово її озвучував, що то був куплений не ангіограф, а то був куплений апарат, який у нього є просто функція ангіографа. А по вартості він був закуплений саме за вартістю повноцінного ангіографа. Тому я якраз і хотів сказати, Володимир Володимирович, ну ви вже це озвучили, що я призначив би аудит. Аудит, по-перше, закупівлі, які були проведені, хто цими закупівлями управляв, хто приймав рішення і чому він до сих пір не працює. І вийти на конкретних посадових осіб, які займалися цією закупівлею. Дякую.
Будь ласка, Юрій Федорович Петрик, включіть мікрофон, будь ласка.
Шановні друзі, теж так раз ми вже почали відверті розмови про проблеми, які турбують наші галузі. Є ще одна дуже велика проблема, яка турбує галузь освіти. Сьогодні ми прийняли субвенцію на покращення умов оплати праці педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Я розцінюю це як невеличка компенсація того підвищення заробітної плати, яке мало відбутися в 2024 році, але насправді не відбулося.
Разом з тим, з 1 січня цього року вступив у силу закон про дошкільну освіту. І хто хоч трошки дотичний до цього процесу, до цього явища, знає, що він сьогодні дуже створив напружену ситуацію в дошкіллі. Тому що він трактує по одному заробітну плату, а саме робочий час і педагогічне навантаження. До цього часу ніяких підзаконних актів і постанов, які б регламентували табелювання робочого часу, прив'язку оплати праці, немає. Тому от ми не можемо навіть нарахувати в законному порядку заробітну плату і аванс працівникам закладів дошкілля. Разом з тим, ці працівники, ці закони і постанови направлені на те, що збільшується розмір педагогічного навантаження при незбільшенні розміру заробітної плати. В результаті можуть бути два виходи з цієї ситуації. Тобто або добирати кількість людей, яка буде виконувати ті завдання, за які не доплачують, або шукати можливості доплати. Так от, що каже постанова Кабінету міністрів? Що педагогічним працівникам закладів дошкільної і позашкільної освіти ось отаке благо, яке називається 1 тисяча гривнів, може бути виплачена коштами місцевого бюджету. Централізована бухгалтерія порахувала потребу, і щоб наша галузь була у рівних недискримінаційних правах, тобто, щоб всі отримали цю тисячу, то треба з місцевого бюджету додати близько 30 мільйонів гривнів фонд заробітної плати. Сьогодні, я ще раз кажу, є дискримінація в галузі, тому що заробітна плата вчителів і дошкілля, позашкілля зовсім різна. Вона нараховується по різних тарифних розрядах, і, як правило, всі дошкільники і працівники позашкілля працюють на мінімальних заробітних платах. Тому при коригуванні бюджету і при тому, що будуть вільні залишки, я пропонував би розглянути, так як це роблять інші громади, і більше спроможні, і менше спроможні, вирівняти оцю соціальну несправедливість.
Леся Юріївна Крижевська, будь ласка, включіть мікрофон.
Вітання, шановні колеги. Зараз Юрій Федорович слушно зауважив, що згідно цього доповнення, що за кошти місцевого самоврядування можна додати доплати працівникам позашкільної освіти. І прошу не забувати, що у нас є також галузь позашкільної освіти саме культури, це мистецькі школи, які також, ось прийшло вчора роз'яснення, що також це, зокрема, закладів позашкільної освіти передбачено тільки ця доплата За кошти місцевого самоврядування. Тож у нас 6 шкіл мистецьких, де працює теж також педагогічні працівники. І теж прошу врахувати ці доплати. Дякую.
Дивіться, шановні колеги, ще є бажаючі виступити? Немає, да? Я скажу, що цей рік не складний, і під час війни ми з вами приймаємо, я повторюся, але ми приймаємо досить складні рішення, деякі нетипові, можливо, в мирний час. У нас проблем дуже в місті дуже багато. Це питання в цьому році бюджетом передбачено, що ми маємо компенсувати вартість різницю в тарифах за населення, так? Тобто до економічно обґрунтованого тарифа до того, який був зафіксований на початок війни. Це також покладено на місцевий бюджет. Чи спроможний наш бюджет це все витримати? Не можу з вами сказати. Будемо дивитися, рахувати. Давайте пропозиції, давайте розрахунки будемо виносити на розгляд постійної комісії, на розгляд депутатського корпусу, будемо спілкуватися на ту тему. Тому що з одного боку ми прийняли сьогодні субвенція, це допомога. З другого боку, зараз ми піднімаємо питання, що наша така допомога, бо нам треба ще 30 мільйонів додати. Давайте будемо рахувати, дивитися, що в нас виходить буде по результатам року. Буде можливість, будемо додавати. Більше, ніж в нас є кошти, ми витратити не зможемо. <laughs> Да, на мінорний, да. Да. Будь ласка, ще є бажаючі виступити? Шановні колеги, дякую всім за роботу. І на цьому засідання сесії Білоцерківської міської ради 68-ї сесії 8-го скликання оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава!